Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Джек. Джеку всього приблизно п'ять місяців. Ось такий вже величезний красень. Подивіться, він трішки бородатий, дуже гарний. Він уже вхляв позувати, тому вушка трішки приспустив, але це неймовірний красунчик. Цього хлопчика врятували, якщо кажучи точно, то в полі. Він був зв'язаними лапками разом із своєю мамою та братиком. Їх вивезли і залишили на вірну смерть. До того ж на них ще й напала зграя собак, яка їх почала кусати. В цей момент проїжджала, як то велілося, е, наша знайома, вона ветеринарний лікар. І, звичайно ж, вона цю сім'ю всю врятувала. Е, тепер вони живуть на стаціонарі і чекають на свої сім'ї. Дуже важко знаходити родину, коли вже цуценята підростають, але він ще зовсім малий, він ще дуже класно піддається вихованню, дресируванню. Він дуже гарнючий, дуже добрий, абсолютно не агресивний. Він ще трошечки лякається, звичайно, чужих, але він неймовірно крутий пес, який стане найкращим другом для вашої сім'ї. Будь ласка, подивіться на це відео, перегляньте на цього красунчика, на всі його кадри, як він старався, як він позував. І оберіть його в свою родину. Якщо ви мріяли про велику, красиву, бородату собаку, то це цуценятко саме для вас. Дуже смішно казати на тебе цуценятко, коли ти ростом, як я. Робіть репости, пишіть коментарі, ставте лайки. Саме ваша активність допомагає розповсюдженню відео цих хвостиків, і вони завдяки вам знаходять свої сім'ї. Чек!